За період перебування в Одесі політик встиг багато чого зробити. Йому вдалося зустрітися з керівництвом Одеси, мером міста та губернатором. Тігіпку сподобався технічний стан одеських доріг. Дорожнє будівництво вражає, зазначив він. Вразив політика і сателіт Одеси, Іллічівськ, де він відвідав мера та торговий порт. Одним словом, поїздка видалася насиченою, вважає сам Тігіпко. Що стосується політичної діяльності, то політик переконаний, що Україні необхідна сильна, максимально централізована політична влада. Зараз країні доводиться пожинати плоди реформи 2004 року, а це падіння виробництва, девальвація гривни, ріст цін, безвладдя, корупція та відсутність судової системи як такої. Налагодити ситуацію зможе тільки сильний президент, лідер.
Я считаю, что сегодня надо говорить не о ослаблении президента, которого можно выдвинуть в парламенте и там поручить ему внешнеполитическую деятельность и награды раздавать. А сегодня как раз наоборот максимально надо власти сконцентрировать у президента для того, чтобы не ослаблять, конечно, и правительство, и парламент. Это можно.
На думку Тігіпка, більше повноважень мають отримати регіони. Вони самі повинні визначати стратегію свого розвитку і використовувати більшу частку зароблених грошей на місцях. А економічна криза, яка охопила Україну, нічим не відрізняється від подібного явища в будь-якій іншій країні, переконаний політичний діяч. Перше, що необхідно зробити для стабілізації економіки в Україні – стимулювати попит, а для цього понизити податки та підтримати банківську систему.
Банковскую систему надо быстро оздоравливать. Да, мы получим достаточно большое количество государственных банков, но ничего, придет время, мы выставим их на продажу. Сегодня надо, чтобы банки начали кредитовать. Раз. Второе. Мы можем сегодня совершенно четко увеличивать дефицит бюджета, который не приведет и запускать вот эти напечатанные, что называется, деньги, которые будет печатать Национальный банк, запускать по тем схемам, которые не будут приводить к росту цен.
А ще за час перебування у місті Сергій Тігіпко встиг навіть по трасі здоров'я пробігтися. Каже, що без підтримання фізичної форми таких великих результатів в житті досягнути складно. Поділився київський політичний діяч і своєю формулою успіху. На його думку, для того, аби досягнути поставленої мети, необхідна чітка стратегія, працездатність та організованість праці. Саме ці риси й притаманні одеситам, до яких дуже небайдуже ставиться політик. Адже саме в нашому місті живуть його мати та брат. Отже, у городян, схоже, з'явилася гідна кандидатура на майбутніх президентських виборах. Ольга Мирза, Вадим Мирза, GNews.